Є жінки, запрошення до сяйва, до загадки вгору до зірок. Є жінки, з якими слово зайве, все в очах ступити варто крок. Милости, як свята Тереза, доброчинні чисті, як істер. Є жінки, що погляд гостре лезе, вся немов голодиня. Ти же Анжеліка, і Магдалина, ти торнадо, ти вечірній бресті, ти карпатське джерело не спине, ти небесна кара, ти каприз. Я не знаю, що в житті ще вдасться успіхи, кар'єра, майбуття. Будь комусь запрошенням до щастя і чиєсь прискорство це біття. Будь комусь запрошення до дива, стань комусь причиною буття. Жінка не буває нещасливою, шлях до щастя іми життя.